Життя продовжується. Свіжий осінній ранок дихається легко, на повні груди, наче й немає війни. Але вона поруч. Ми відчуваємо її жахливу присутність щодня та щоночі. Марганець, Нікополь, Червоногригорівка, Вищетарасівка живуть зі статусом бойових дій, живуть і працюють. Як і наша кредитна спілка «Єднання через природний закон» більше двадцяти одного року разом зі своїми клієнтами. Зараз потрібно працювати більш мобільно та самовіддано. Обстріли, прильоти, міграція людей, біль та відчай. За вересень місяць дві тисячі другого року кредитів видали один мільйон гривень замість трьох мільйонів. Кредитний портфель на шість місяців зменшився на сім мільйонів гривень. У жовтні потрібно видати не менше одна ціла вісім десятих мільйона гривень та зменшити прострочені кредити на двадцять відсотків. Ставимо такі завдання, враховуючи ризики, адже потрібно обережніше підходити до видачі кредиту. Його повернення є важливим аспектом. На цьому наголошують і всі наші колеги та однодумці, всі ті, хто залишається сьогодні в строю. Бажання, знання та досвід допомагають здолати перепони. Знайти вірний шлях. Наша поточна карма – шлях та дія. Життя – чудова річ, якщо ти живеш його повноцінно та зі світлом у душі. Це світло ми намагаємось зберегти і сьогодні, як би важко нам не було. У Міжнародний день кредитних спілок хочу щиро побажати всім своїм колегам утриматися та витримати, а нашим дорогим королям та королевам зберегти надію, віру та любов до нас. Адже кредитна спілка ніколи вас не зрадить та не залишить наодинці зі складною ситуацією. Фінансовий та душевний лікар завжди з вами. Разом до перемоги! Миру та дружелюбних і гармонійних відношень. Вірю в вас! З повагою, голова правління кредитної спілки «Єднання через природний закон», член Асоціації кредитних спілок і міжнародного проєкту «ЮНІСЕЙД КЕП» Микола Трифонов.